Топ абсолютно кончених та неправдивих стереотипів про жінок, з якими я зіштовхнулась. В кінці відео буде мій улюблений. Баба за рулем обезьяна з гранати або чоловіки водять машину краще. І це такий піс. І це не лише мої слова. По-перше, нам про це говорить статистика. Ну і по-друге, зараз я якраз навчаюсь в автошколі, і інструктор сам казав про те, що жінки-водії більш акуратні на дорозі, вони слідують правилам дорожнього руху. А мужики в основному катались в дитинстві на батіній дев'ятці десь в деревні і вважають, що вони ну прям шумахер, водії із форсажа. Так саме чоловіки та їх его провокує більшість аварійних ситуацій на дорозі, а потім не бажає миритися з їх наслідками. Наступний стереотип, з яким я зустрічалась дуже часто, як дівчина, яка дуже любить відеоігри, це: а що, жінки грають в щось крім Sims? А ти що, граєш в щось крім Доти, Фіфи або CSGO? Найсмішніше те, що зазвичай в стосунках з чоловіками я їм показую круті ігрушки на PlayStation, я показую, в що треба грати та які ігри нові виходять. Так, це я та сама людина, і так жінки грають в різні ігри. Навіть якщо це лише Sims, ти все одно можеш назвати себе геймеркою, бо це, блядь, гра. І мій улюблений стереотип про те, що жінки менш нервово врівноважені. Боже, не дай Бог випити кави за його рахунок, то ти вже тарілочниця. Не переспала з ним після першого побачення? Проститутка. Переспала? Проститутка. Якщо що, в мужиків також є аналог ПМС, і мені здається, що вони перебувають в цьому стані набагато частіше, ніж жінки. Я це до чого? Давайте їх берегти, дівчата, бо вони є прикрасою нашого колективу.